В цьому випуску Усик проведе бій в Лас-Вегасі з місцевою зіркою боксу. Уайлдер вперше відреагував на бажання Усика провести з ним бій. Джейк Пол назвав боксера, з яким вийде на ринг після перемоги над Джошуа. Найкращий боксер світу отримав позитивний допінг-тест. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Усик проведе бій в Лас-Вегасі з місцевою зіркою боксу. Об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик повідомив, що планує провести бій у 2026 році проти Уайлдера. За інформацією World Boxing News, команда колишнього чемпіона світу позитивно поставилася до цієї ідеї. Поєдинок планують організувати в американському місті Лас-Вегас. Усик востаннє бився в США ще у 2017 році, коли переміг місцевого боксера Майкла Хантера. Орієнтовно бій має відбутися навесні 2026 року у березні або квітні. Усик пояснив, чому хоче битися з Уайлдером. Український супертяж Олександр Усик досить несподівано заявив, що у 2026 році хотів би провести бій проти Деонтея Уайлдера, який перебуває в кризі після трьох боїв з Тайсоном Ф'юрі. Мені цікавий цей поєдинок, тому що Деонтей був чемпіоном світу, це відомий, популярний і сильний хлопець. Я вважаю, що Уайлдер входить у топ найкращих супертяжів за останні 10 років, сказав Усик. Друзі, а як ви вважаєте, навіщо Усик вибрав саме Уайлдера своїм суперником? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Джейк Пол назвав боксера, з яким вийде на ринг після перемоги над Джошуа. Відомий та популярний американський шоумен Джейк Пол визначився із суперниками, з якими планує вийти на ринг у 2026 році. У ніч на 20 грудня в Майамі відбудеться вечір боксу, головною подією якого стане протистояння в суперважкій вазі між колишнім чемпіоном світу Ентоні Джошуа та представником США Полом. Джейк впевнений у своїх силах і вважає, що без проблем здолає британця, тому будує плани на наступний рік. Він зізнався, що розглядає три варіанти – Теренс Кроуфорд, Тайсон Ф'юрі. Але пріоритетним залишається колишній абсолютний чемпіон світу – мексиканець Сауль Альварес. Нагадаємо, Пол востаннє виходив на ринг у червні, коли одноголосним суддівським рішенням переміг Хуліо Сезара Чавеса молодшого. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом.
Усик запланував неймовірний бій на майбутнє. Колишній абсолютний чемпіон світу Олександр Усик пояснив, що тимчасово втратив титул WBO, але дав зрозуміти, що в майбутньому готовий повернути його в бою за звання абсолютного чемпіона. У мене було 4 пояси, так, тепер 3. Багато хто каже, ти вже не абсолютний чемпіон. Добре, це лише тимчасово. У мене 4 титули, але найулюбленіший – зелений. Маурісіо Сулейман, дякую тобі за все, що робиш. Мені подобається Таїланд. Я вперше тут, але обов'язково повернуся. Дякую, сказав Усик. Нагадаємо, боксер нещодавно зробив титул WBO вакантним та втратив статус абсолютного чемпіона світу. Зараз титул належить Фабіо Вордлі, але в майбутньому Усик планує знову відібрати цей титул собі. Офіційно, бій українського супертяжа визнаний таким, що не відбувся. Поєдинок відомого українського супертяжа Богдана Миронця проти аргентинця Джонатана Есекієля Вергари визнано таким, що не відбувся. Про це повідомив сам боксер в соціальних мережах. 28 листопада українець провів бій у литовському Каунасі. У другому раунді Богдан вдарив суперника в потилицю, після чого аргентинець впав на канвас і схопився за голову. Суддя замість попередження вирішив дискваліфікувати представника України. Апеляцію було прийнято, результат останнього бою скасовано. Дякую всім за вашу підтримку, написав Миронець. Уайлдер вперше відреагував на бажання Усика провести з ним бій. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Деонтей Уайлдер вперше відреагував на бажання Олександра Усика провести з ним бій. В це неможливо повірити, поки ми не підпишемо контракт. Проте я в захваті від думки про можливий поєдинок з Усиком. Мені потрібна можливість провести бій з ним. Я завжди казав, що мені ніколи не давали можливостей з різних причин. Рано чи пізно Усик піде на пенсію, тому він хоче провести бої з усіма найкращими суперниками, кого могла запропонувати епоха. І це саме те, що я також планую зробити, повідомив Уайлдер. Джошуа має дві головні цілі на 2026 рік. Промоутер Едді Хірн заявив, що Ентоні Джошуа не відмовляється від мрії втретє стати чемпіоном надважкої ваги. Друга мета – бій з Тайсоном Ф'юрі. Мета Джошуа на наступний рік – втретє стати чемпіоном суперважкої ваги, а також вийти в ринг з Тайсоном Ф'юрі. Бій з Фабіо Вордлі за титул. Якщо це можливо, то Ентоні двома руками за такий поєдинок. Так чи інакше, а пояс – це основна мета Джошуа, незважаючи на бій з Джейком Полом, який має бізнес-характер, сказав Хірн.
Один із найкращих боксерів у світі здав позитивний допінг-тест. Найкращий боксер світу за версіями WBO та IBF у середній вазі казах Жанібек Алімханули здав позитивний допінг-тест, повідомляє журналіст видання The Ring Майк Коппінджер. Як наслідок, об'єднавчий бій у середній вазі між казахстанцем та володарем титулу WBA Ерісланді Ларою опинився під загрозою зриву. Лара може захищати свій пояс проти іншого суперника. Бій Жанібек Алімханули Ерісланді Лара має відбутися 6 грудня цього року у Сан-Антоніо, але тепер він під великим питанням. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.